Морський вовк. Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ 17. Дивна річ, але попри всі зловісні передчуття, нічого надзвичайного на привиді не траплялося. Ми пливли на північний захід, поки не досягли берегів Японії, де натрапили на великий табун котиків. Прибувши звідкільсь із безмежного Тихого океану, вони, як то звичайно щороку, перебиралися на північ, до своїх ліжбиськ у Беринговому морі. Подалися й ми за ними на північ, лютуючи й винищуючи табун. Обіловані туші ми викидали акулам, а шкури засолювали, щоб вони могли пізніше прикрашати прекрасні плечі городянок. То було безбожне вимордування і все задля жінок, бо котикового м'яса чи товщу ніхто не їв. Після успішного дня наша палуба була вкрита тушами та шкурами, слизька від сала й крові, і в шпігати стікали червоні струмочки. Щогли, снасті, борти були забризкані кров'ю, а люди, мов ті різники, голі до пояса, поралися біля туш, закривавши руки, і знімали спеціальними ножами шкури з прегарних морських тварин, що їх вони повбивали. Моя робота була приймати шкури, вивантажувані шлюпок на судно, доглядати за білуванням, а потім дбати, щоб на палубі все було чисто прибрано. Не дуже приємна робота, мені з душі вернуло від неї. А проте командувати багатьма людьми пішло мені на користь. Це розвивало мої дуже незвичні адміністративні здібності. Я відчував, що загартовуюсь, стаю твердіший, а це було тільки на користь пестунчикові Вейденові. І ще ось що я почав відчувати. Я вже ніколи не стану давнім Гамфрі Ван Вейденом, хоч моя віра в життя, віра в людину ще опиралась руйнівній силі Ларсенового скепсису, проте де в чому він таки вплинув на мене. Ларсен відкрив мені реальний світ, про який я не знав практично нічого, і якого я завжди сахався. Я навчився пильніше придивлятися до життя, бачити реальні факти, виходити з царини чистих ідей, незалежно оцінювати в житті конкретне й об'єктивне. З цієї пори, як почалося полювання, мені довелося частіш бувати в товаристві Вовка Ларсена, бо коли стояла гарна година і ми були серед табуна, вся команда виходила в море на полювання, а на судні залишалися тільки ми вдвох та Томас Магріч, що в рахунок не брався. Але то не був час дозвілля. Шість шлюпок віялом розходилися від шхуни, так що від першої навітряної шлюпки до останньої завітряної було миль 10, а то й усі 12. Потім вони лягали на прямий курс і пливли так, поки ніч або негода не заганяли їх назад, а привид завше мав іти аж поза крайню завітряну шлюпку, щоб на разі шквалу або шторму всі шлюпки могли з ходовим вітром підійти до нас. Нелегко було для двох чоловіків, надто коли віяв свіжий вітер, давати раду такому суднові, як привид, стернувати, пильнувати за шлюпками, піднімати та згортати вітрила. Всього доводилось навчитись, і то швидко. Стернувати — це далося мені легко, зате куди важче виявилось видиратися вгору на салінг і підтягуватись на руках вище й вище, де вже не було щаблів. Але скоро я й до того призвичаївся, бо відчував якесь шалене бажання виправдати себе в очах Вовка Ларсена, довести йому своє право на життя не тільки самими розважаннями. І настав час, коли я радо вилазив на вершок щогли і, обхопивши її ногами з запаморочливої височини, оглядав море в бінокль, шукаючи шлюпки. Пригадую, як одного погожого дня мисливці виплили з самого ранку, і ляскіт пострілів, помалу стихаючи, врешті завмер. Шлюпки розсіялися далеко по морю. З заходу ледве чутно було повівав вітерець, та поки ми маневрували, щоб стати з завітряного боку від крайньої шлюпки, він стих зовсім. Я був на вершку щогли і бачив, як одна по одній усі шість шлюпок зникли за обрієм, переслідуючи котиків у західному напрямку. Шхуна ледь погойдувалась на спокійній гладіні моря, не маючи змоги пливати слідом за шлюпками. Вовк Ларсен занепокоївся. Барометр упав, і небо на сході не подобалося йому. Він довго й пильно вдивлявся удалечінь. «Якщо налетить звідти, – сказав він, – та ще свіженький, то ми опинимося з навітряного боку від шлюбок, і тоді, мабуть, чимало спорожніє койок в обох кубриках». Близько 11-ї години море зробилося гладеньке, як дзеркало. Опівдні, хоч ми були вже в північних широтах, спека стала просто нестерпна. Повітря було важке й задушне. В Каліфорнії старі люди в таких випадках кажуть: «Погода як перед землетрусом». Щось лиховісне було в тій погоді, і душа ніби чула, що насувається небезпека. Поволі всю східну половину неба затягло хмарами, що громадились угорі, мов якісь страхітливі чорні гірські кряжі. І так виразно видніли розпадини, ущелини, провалля, налиті густою темною тінню, що аж око вже мимоволі шукало ревучої білої смуги прибою над берегом, але шхуну лиш трохи погойдувало, а вітру й зовсім не було. «Це не шквал, – сказав Вовк Ларсен. «Стара мати природа хоче дибки стати і заревти щодуху. Доведеться нам потанцювати, аби врятувати хоч половину шлюпок, Гампе. Лізьте-но вгору та спустіть топселі». «А що ми вдіємо, як вона справді зареве? Нас же тільки двоє», – відповів я з відтінком протесту в голосі. «Як то що? Скористаємось першого подуву, щоб дістатись до наших шлюпок, поки нам не позривало всі вітрила, а далі вже куди вивезе. Щогли витримають, і ми з вами витримаємо, хоч і сутужно буде». Штиль іще тривав. Ми пообідали хапцем. Мене тривожила доля 18 чоловік, що були десь на морі, аж там ген-ген за обрієм, тоді як на нас повільно сунули зловісні чорні гори хмар.
Однак по вовкові Ларсену не знати було хвилювання. Я помітив тільки, коли ми верталися на палубу, що в нього ледь роздимаються ніздрі і рухи стали швидші. Обличчя йому споважніло, риси посуворішали, але в його очах, того дня ясно-блакитних, миготіли якісь блискучі дивні іскринки. Мене вразило, що він був веселий, але якось по-грізному веселий, він тішився, що доведеться поборотись, тремтів, шалів із радості, усвідомлюючи, що наступає велика хвилина, що життя його підноситься хвилею вгору. Певно, несвідомо або думаючи, що я не бачу, він голосно зареготав, ніби дратуючи бурю, викликаючи її на бій. Ще й зараз у моїй уяві жива ця картина. Стоїть вовк Ларсен, мов той карлик з «Тисячі й одної ночі», перед старшим обличчям якогось велетенського лихого джина. Ця людина кидала виклик долі і не боялась її. Ларсен попрямував до камбуза. «Коку, тільки-но впораєшся з горщиками, будь напоготові, тобі є діло на палубі, я тебе гукну. Гампе», – сказав він, завваживши мій заворожений погляд, бо я не спускав його з очей. По-моєму, він умів жити тільки наполовину. Вже й західна половина неба вкрилася хмарами, сонце померкло й заховалося. Була друга година пополудні, а нас огорнули примарні сутінки, що крізь них пробивалося червонясте світло. В тому тьмяному світлі обличчя вовка Ларсена променіло, і моїй збудженій уяві вживався довкола нього осяяний ореол. Стояла якась надприродна тиша, а навкруги все віщувало наближення грому і бурі. Спека зробилася нестерпна. На чолі в мене виступив піт, і я відчув, як він струмочками стікає по обличчі. Мені стало аж млосно, і я вхопився за поруччя. І тоді, саме тоді дихнув тихий, ледь помітний вітерець. Ніби легенький шепіт прилетів він зі сходу і відлетів. Обвислі вітрила не ворухнулися, але моє обличчя відчуло той подих, як приємну свіжість. «Коку!» – стиха гукнув вовк Ларсен. Томас Магріч повернув до нас перелякане жалюгідне обличчя. «Попусти талі фока гіка й переклади гік, а коли вітер почне надимати фок, попусти шкот і знову заклади талі. Якщо переплутаєш, то тут тобі й амба. Зрозумів? Містере Ван Вейдене, приготуйтесь перенести передні вітрила, а потім підніміть топселі, та чим швидше, бо їх що далі, то важче буде поставити. А кокові, якщо він сталяється, дайте по пиці». Я відчув у цих словах похвалу і зрадів, що в капітановому наказі не чути погрози. Шхуна була повернута провою на північний захід, і він мав намір при першому ж подуві вітру зробити поворот у фордевінд. «Тоді вітер буде в корму», – пояснив він мені. «З останніх пострілів треба гадати, що шлюпки трохи віднесло на південь». Він повернувся і пішов назад до штурвала, а я попрямував на бак і став напоготові біля кліверів. Знову дихнув вітер, вітрила ліниво залопотіли.
Дяка Богові, що буря не налетіла відразу, містере Ван Вейдене, палко вигукнув Кок. І я справді був вдячний, бо знав уже досить, щоб зрозуміти, яке лихо нам загрожувало, адже всі вітрила було розпущено. Подихи вітру подужчали, вітрила напнулись, і привид рушив з місця. Вовк Ларсен круто поклав штурвал ліворуч, і шхуна привелася до вітру. Тепер вітер віяв нам просто в корму. Він дедалі дужчав, і мої клівери весело лопотіли. Я не бачив, що робилося позад мене, але відчув, як ураз накренилася шхуна, коли вітер ударив по вітрилах фока й грота. Я мав досить мороки з клівером, бом-клівером і стекселем, і коли впорався з ними, привид уже мчав, стрибаючи по хвилях на південний захід під усіма вітрилами, винесеними на правий борт. Серце моє шалено калатало, але я, не переводячи духу, подерся до топселів і вчасно встиг поставити їх. Тоді побрався на корму по нові вказівки. Вовк Ларсен схвально кивнув головою і передав мені штурвал. Вітер щораз міцнішав, хвилі більшали. Я стояв біля штурвала цілу годину, а стернувати ставало все важче й важче. Я не мав досить досвіду, щоб вести шхуну курсом бакштаг при такому вітрі. Тепер злізьте нагору з біноклем і пошукайте шлюпки, наказав мені Ларсен. Ми пройшли не менш як 10 миль, а тепер даємо добрих 12 чи й 13 вузлів. Моя старенька непогано ходить. Я видерся тільки на форсалінг, футів на 70 над палубою, вище вже не поліз. Обігши поглядом пустельний водяний обшир, я зрозумів, що треба дужче поспішати, коли ми хочемо знайти когось із наших людей. Я дивився на розбурхану стихію, на високі хвилі, і мене брав сумнів, чи вціліла ще досі хоч одна шлюпка. Не йнялося віри, що ті хисткі суденця можуть витримати такий натиск хвилі і вітру. Я не міг відчути повної його сили, бо ми летіли разом з ним, але з мого високого сідала мені здавалося, що сам я вже не на судні, а дивлюсь на привид немов би збоку. Його обриси чітко вирізнялись на тлі пінявої води. Іноді він підносився і прорізав велетенську хвилю, поринаючи в неї правим бортом, аж вода заливала палубу до самих люків. А я тоді летів у повітрі запаморочливо швидко, немов причеплений на кінці величезного перекинутого догори маятника, що мав розмах принаймні футів на 70. На якусь хвилину мене пройняв такий страх від того гойдання, що я, тремтячи й умліваючи, обхопив щоглу руками й ногами. Я вже не міг шукати зниклі шлюпки. Взагалі нічого не бачив, крім безодні, що ревла й клекотіла внизу, загрожуючи проковтнути привид. Але думка про людей, що гинули десь там серед цієї стихії, надала мені сили, і я, шукаючи їх поглядом, забув про себе. Цілу годину я не бачив нічого, крім безкрайнього пустельного моря. Та ось там, де заблуканий сонячний промінь, провадившись крізь хмару, впав на хвилі, залив воду розтопленим сріблом, я на мить спіймав оком маленьку чорну цяточку, що злетіла на хребет хвилі і знову зникла. Я терпляче чекав, і знову чорна цяточка виринула на залитих сонцем хвилях трохи ліворуч від нашого курсу. Кричати була марна річ, і я сповістив вовка Ларсена, замахавши рукою. Він змінив курс, і коли цятка з'явилася просто поперед нас, я знову ствердно махнув рукою. Вона все більшала, і то так хутко, що аж тоді я вперше по-справжньому оцінив нашу швидкість. Вовк Ларсен махнув мені зійти вниз, і коли я опинився біля нього, розтлумачив, як лягати в дрейф. "Зараз буде чисте пекло", – попередив він мене, "але ви не зважайте, робіть собі своє і дивіться, щоб кок не відходив від фока шкота". Я насилу пробрався наперед, бо палубу заливало то з одного, то з другого боку. Пояснивши Томасові Магріджеві, що він має робити, я виліз по форвантах на кілька футів угору. Шлюпка була вже близько, я добре бачив, що вона дрейфує проти вітру. Щогли й вітрила, викинені за борт, правили їй за плавучу квітву. У шлюпці було троє, і всі вони вихльопували воду. Кожна водяна гора, накочуючись, закривала шлюпку від нас, і мене брав ляк, що це я бачив її востаннє. Але шлюпка несподівано знову злітала на пінявий гребінь хвилі, стаючи майже сторчака, і тоді показувалося її мокре чорне дно. Потім прова опускалась, корма задиралась високо догори, шлюпка падала в провалля між двома хвилями, і якусь мить можна було бачити, як троє людей у ній несамовито вихлюпують воду. І щоразу я сприймав її появу як диво. Привид раптом змінив курс і ухилився вбік. Я вжахнувся, подумавши, що вовк Ларсен, мабуть, утратив надію врятувати шлюпку, але вмить зрозумів, що то він ладнається лягти в дрейф, і скочив на палубу, щоб бути напоготові. Ми йшли прямо фордевінд, а шлюпка була далеченько, на траверсі в нас. Раптом я відчув, що вітрила трохи опали, і шхуна пішла рівніше. Хутко набираючи швидкості, судно поверталося проти вітру. Коли шхуна стала впоперек хвиль, на нас ударила вся сила вітру, що від нього ми досі втікали. Здуру я обернувся до вітру лицем. Він стіною навалився на мене, повітря забивало мені легені, і я не міг його видихнути. Коли я отак захлинався повітрям, а привид нараз уже накренившись і ніби вгруз на місці, підставивши хвилі борт, я побачив величезну водяну гору, що піднялась над моєю головою. Я відвернувся, перевів дух і знову глянув угору. Хвиля нависла над кораблем, промінь сонця заграв на її хребті, і на мить мені сяйнула в очі прозора зелень води, облямована молоком шумовиння. Тоді хвиля впала, і неначе настав кінець світу. Мене мов привалило страшним обвалом, збило з ніг, і я опинився під водою. У голові майнула жахлива думка: це ж мене зараз змиє в море. Я вже чув про такі випадки.
Мене перекидало, било об палубу, несло хтозна куди. Не мігши вже стримувати віддиху, я набрав повні легені їдучої солоної води. Та весь той час не спадало мені з голови одне: я мушу винести клівера на вітер. Смерть мене не лякала. Я певен був, що якось вискочу з біди. Мою очманілу голову сповнювала думка, що треба виконати наказ Вовка Ларсена. Мені ввижався він сам, стоячи за штурвалом. Серед розбурханої стихії він відважно кидав виклик бурі, протиставлячи їй свою волю. Мене з розгону вдарило об щось, певно, об планшир. Я дихнув і відчув, що вдихаю життєдайне повітря. Спробував підвестись, але знов ударився об щось головою і впав на палубу. Виявилося, що хвиля ніби з якоїсь примхи занесла мене під півбак. Вибираючися рачки звідти, я наштовхнувся на Томаса Магріджа, що лежав плазом і стогнав. У мене не було часу з ним морочитися, я мусив перенести клівера. Коли я вибрався на палубу, мені здалося, що всьому настав край. З усіх боків тріщало дерево, бряжчало залізо, дерлася парусина. Привида розривало, розламувало, розбивало вдрізки. Фок і фор-топсель, повиснувши без вітру через наш маневр, лопотіли й рвалися, бо нікому було підтягти шкот. Важкий гік, грюкаючи, перелітав від борту до борту, довкола літали різні уламки, уривки лин метлялись і звивалися, неначе змії. Раптом затріщав, уломившись, і полетів униз фок-гафель. Він упав лише за кілька дюймів від мене, і я враз, прочумавшись, кинувся до роботи. Може, не все ще пропало. Я пригадав, як Вовк Ларсен попереджав мене, що буде справжнє пекло. Ось воно й настало. А де ж він? Оглянувшись, я побачив його, напруживши свої могутні м'язи. Він підтягав грота шкот. Ту мить корма шхуни здерлася високо вгору, і його постать виразно вималювалася на тлі білих хвиль, що мчали повз нас. І все те, всю страшну картину хаосу і руйнації я побачив, почув і осягнув за якусь чверть хвилини. Мені не було коли глянути, що сталося шлюпкою. Я метнувсь до клівер-шкота. Сам клівер почав лопотіти, то рвучко напинаючись, то раптом знов обвисаючи. Вчепившись у шкот, я цупив його з усієї сили, і щоразу, як вітрило обвисало, мені щастило трохи відтягти його. Я зробив усе, що лишень міг. Я тяг, аж пучки мені репалися з натуги. А тим часом бом-клівер і стексель порвало на клапті й понесло за вітром. Але я все тяг і тяг шкота, щоразу закріплюючи двома обертами те, що пощастило відвоювати. Потім вітрило стало легше піддаватися. До мене наспів Вовк Ларсен. Він тяг шкота, а я підбирав слабину. «Закріплюйте», – гукнув він, і нум далі. Біжачи за ним, я завважив, що попри всю руйнацію маневр було виконано. Привид ліг у дрейф. Він іще міг змагатися і змагатися з стихією. Хоч майже всі вітрила зірвало, але винесений на вітер клівер і пропущений до кінця грот лишились цілі і тримали судно провою до розлютованих хвиль.
Я став шукати очима шлюпку, і поки Вовк Ларсен ладнав для неї талі, я побачив, як вона піднялася на хребет височезної хвилі з завітряного боку від нас за яких 20 футів. І так вдало розрахував капітан, що нас відносило просто на шлюпку. Нам лишалось тільки зачепити талі за обидва кінці й витягти її на борт. Але робиться воно не так легко, як про те пишеться. Спереду в шлюпці був Керфут, Уфті-Уфті сидів за стерном, а Келлі посередині. Коли нас піднесло ближче, шлюпку підняло на хвилю, а ми пірнули в безодню, і тоді майже просто над собою я побачив голови трьох людей, що через борт дивилися на нас униз. І ще за мить уже нас піднесло вгору, а шлюпка провалилася між двома хвилями. Не йнялося віри, що нова хвиля не розтрощить об привид ту тоненьку шкарлупку. Але в слушну хвилину я кинув линву з гаком Уфті-Уфті, а Вовк Ларсен Керфутові. Обидва линви зараз же зачеплено, і всі троє, діждавшись зручної миті, водночас спритно стрибнули на палубу шхуни. Коли борт привида вивернувся із води, шлюпка лягла на нього, і не встигло судно перехилитись назад, як ми витягли її на палубу і перекинули догори дном. Я помітив, що в Керфута ліва рука в крові, йому якимсь побитом розтовкло середній палець, але він і взнаки не давав, що йому боляче, і правою рукою допомагав нам принайтовити шлюпку. "Біжи, Уфті, перенеси клівера", – звелів Вовк Ларсен. "Келлі, піди на корму, попусти грота шкот. Ти, Керфуте, паняй на бак та глянь, що там з коком. А ви, містере Ван Вейдене, лізьте знов нагору, обріжте все стріп'я". Піддавши накази, він помчав до штурвала, стрибаючи, як тигр. Поки я дерся на форванти, привид поволі вивернувся під вітер. Та цього разу, коли шхуна провалилася між дві водяні гори, на ній не було вже вітрил, що їх могло б зірвати. А ще не доліз до салінга, коли мене притисло вітром до вантів, так що, якби я й хотів, то не міг би впасти. Шхуна так накренилась, аж трохи щогли не лягли на воду, і я бачив палубу не внизу, а спереду, майже з собою врівні. Та я властиво й не бачив її, бо вона вся була під водою. З води стирчали дві щогли, оце й усе. На хвилинку привида зовсім затопило, але потроху, все більше вивертаючись під вітер, шхуна стала вирівнюватись, і скоро її палуба, мов китова спина, виринула над поверхнею води. Тоді ми помчали далі по розшаленілому морі. А я, наче та муха, повис на салінгу, виглядаючи інших шлюпок. За півгодини я побачив другу шлюпку, перекинену догори дном. За неї чіплялись Джок Горнер, огрядний Луїс і Джонсон. Цього разу я лишився нагорі, а Вовкові Ларсенові пощастило лягти в дрейф так, що нас не залило хвилею.
Як і перше, нас понесло на шлюпку. Швидко наготували талі, кинули людям кінці, і вони, немов ті мавпи, видряпалися на борт. Шлюпка розбилася об шхуну, коли її витягали на палубу, але її все ж принайтовили до палуби, сподіваючись, що колись полагодити. І знову, гнаний бурею, полетів привид уперед, часом так поринаючи у воду, що, здавалося, вже не вирине ніколи. Навіть штурвал, дарма що він був куди вище шкафута, раз у раз покривало водою. В такі хвилини мене охоплювало дивне почуття. Мені здавалося, що я тут наодинці з Богом і сам бачу весь шал його гніву. Але штурвал виринав знову, виринали широкі плечі Вовка Ларсена і його руки, що стискали спинці і кермували корабля. Підвального його волі, волі земного бога. Він панував над бурею, струшував із себе водяні гори, що вергала вона на нього, і, ніби осідлавши її, мчав на ній до своєї мети. Ну чи не диво, чи не диво дивне, що якісь комашки люди живуть, дихають, працюють, ведуть таку утлу споруду з дерева й парусини крізь таке грізне страхітливе буяння стихій? Знов і знов привид злітав на хребет хвилі, палуба зринала над водою, і шхуна мчала далі серед шаленого виття бурі. Десь близько 6-ї години, коли останній промінь дня погас і над морем залягли зловісні сутінки, я нагледів третю шлюпку. Вона також плавала догори дном, тільки людей не видно було. Вовк Ларсен знову виконав свій маневр, тобто відплив, а потім зайшов проти вітру і ліг у дрейф. Та цього разу він прорахувався футів на 40, і шлюпку пронесло у нас за кормою. «Шлюпка номер 4», – гукнув Уфті Уфті. Гострі його очі прочитали номера, коли човен на мить виринув із піни. То була Гендерсонова шлюпка. Разом з ним на ній загинули Голіок і Вільямс, і ще один з досвідчених матросів. Що вони загинули, було очевидно, але шлюпка лишилася на воді, і Вовк Ларсен зробив ще одну відчайдушну спробу здобути її. Я спустився на палубу і побачив, що Горнер і Керфут марно протестують проти цієї спроби. «Авжеж, так я й попущу, щоб вітер забрав у мене шлюпку, хай він навіть із самого пекла», – кричав Ларсен, і хоч ми всі четверо понахиляли голови до нього, здавалося, наче голос його доходив із незмірної далечини. «Містере Ван Вейдене», – гукнув він, а мені серед реву і свисту вчувся тільки шепіт. «Станьте до клівера з Джонсоном і Уфті, решта до грота. Та швидко, а то я з вас дух повипускаю, зрозуміли?» І коли він раптом наліг на штурвал і привид почав повертатись, мисливцям нічого не лишилося, як тільки скоритися і якнайкраще виконати небезпечне завдання. Який то був ризик, я зрозумів лише тоді, коли ще раз опинився під хвилею і в смертельному страхові вчепився в планку біля фок-щогли. Але пальці мої не втримались, мене відірвало і змило за борт. Плавати я не вмів, та на дно піти не встиг, бо хвиля зараз же вишпурнула мене назад на палубу.
Чиясь дужа рука схопила мене, і коли привид нарешті виринув, я побачив, що свій порятунок маю завдячувати Джонсонові. Він стурбовано озирався навколо, і я помітив, що Келлі, котрий хвильку тому прийшов на бак, щез. Шхуна з цим разом проскочила повз шлюпку, а що тепер ми були з іншого боку від неї, Вовкові Ларсенові довелося вдатись до іншого маневру. Йдучи фордевінд з вітрилами на правім борті, він привів шхуну до вітру і вивернувся до шлюпки, круто бейдевінд лівим галсом. "Молодчага!" – гукнув мені Джонсон у вухо, коли ми після маневру щасливо витримали справжній потоп. Я зрозумів, що він хвалить не Вовка Ларсена, а шхуну. Вже так смеркло, що шлюпки й не видно було, але Вовк Ларсен упевнено вів шхуну крізь страшне кипіння хвиль, ніби ним керував якийсь несхибний інстинкт. Тепер дарма що весь час заливані водою. Ми не могли провалитися в безодню між двох бурунів, і нас понесло прямо на перекинуту шлюпку. Скоро ми підняли її на палубу, добряче побивши. Далі ми ще 2 години працювали до знемоги. Всі двоє мисливців, троє матросів, Вовк Ларсен і я брали рифи на клівері та гроті. При зменшеній площі вітрил нашу палубу вже не так заливало водою. Коли лягли в дрейф, і шхуна стрибнула по хвилях, мов корок. З самого початку роботи я пообдирав собі пучки, і мені було нестерпно боляче. Коли ми брали рифи, то від болю в мене котилися по щоках сльози, а коли роботу закінчили, я не витримав і геть зовсім висилений повалився на палубу. Тим часом Томаса Магріча, наче мокрого щура, витягли з-під півбака, куди він з переляку заховався. Дивлячись, як його потягли на ют до кают-компанії, я раптом сторопів. Камбуз кудись зник, тільки виднів білий прямокутник на палубі, де він стояв. Всі матроси теж зібралися в кают-компанії, і поки на маленькій пічці варилася кава, ми пили віскі та гризли сухарі. Ніколи зроду не їв я з таким апетитом, і ніколи гаряча кава не була мені така смачна. Привида так гойдало і жбурляло, що навіть матроси не могли ступити кроку, не тримаючись за що-небудь руками. І не раз після окрику "Ну, держись!" ми падали купою на стіну, що, лігши по зему, правила якийсь час за палубу. "До дідька сигнальника", – заявив Вовк Ларсен, коли ми досхочу напились і наїлись. "На палубі нічого робити. Коли б хто й наскочив на нас, ми однаково не могли б звернути з дороги. Лягайте всі й спіть". Матроси подалися на бак, дорогою висівши бортові ліхтарі, а обидва мисливці залишились на ніч у кают-компанії, не зважившись відкрити люк до свого кубрика. Ми з Вовком Ларсеном відрізали Керфутові розтрощеного пальця і зашили рану. Магріч, він весь час мусив варити каву, подавати нам на стіл та підкидати в пічку, скаржився, що йому болить десь усередині, і присягався, що в нього поламано одне, а то й двоє ребер. Оглянувши його, ми переконалися, що в нього їх переламано аж троє.
Але лікування ми відклали до завтра. Головне з тої причини, що я не знав, що робити із зламаними ребрами, і спершу мусив про це прочитати. Не думаю, що варто було задля побитої шлюпки пожертвувати Келлі, сказав я вовкові Ларсенові. Але ж і сам Келлі не дуже чого вартий, відповів він. На добраніч. Мені здавалося, що я не зможу заснути після всього, що сталося за день. Обдерті пальці нестерпно щеміли, мене тривожила доля решти трьох шлюпок. Не кажучи вже про те, що шхуну несамовито кидало в усі боки. Але очі мої склепилися, тільки-но голова торкнулася подушки. Вкрай зморений, я проспав цілу ніч, а тим часом привид, ніким не керований, пробивав собі шлях серед бурі.